Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. А, і у нас почався новий місяць, серпень. Відразу хочу сказати, що цього місяця я буду набагато менше торгувати, але буду старатися трішки частіше закидувати аналітику вам, можливо, навіть більше, ніж один раз у тиждень. От, але якщо комусь потрібен доступ на повну аналітику, ви, звичайно, можете до мене звернутися, от, залетіти в чатик, в якому аналітика виходить щодня, або е, придбати навчання на самоопрацювання, після якого ви отримуєте доступ в чат назавжди, не в чат, а саме в ком'юніті, там, де люди працюють. Ось, е, тому, кому цікаво, звертайтеся. Зараз є трішки більше вільного часу для того, щоб попрацювати, е, взяти когось навіть на менторку. Тому е, буду радий допомогти. Пишіть, і з всіма вами домовимося. Отже, що по риночку, друзі, місяць, якщо чесно, закрився минулий дуже таким жорстким падінням, після чого на новинах майже вже першого числа відразу палкою це все відкупилося, але мені чомусь здається, що це все просто такий був виніс шортистів, так, і зараз ціна просто буде поступово-поступово спускатися і далі, типу, піде на продовження. Якщо брати по більш старшому таймфрейму, так, то ми бачимо, що у нас є ось такий великий боковичок, і зараз ось тут на верхніх його частинах так утворюється новий діапазон, і зараз ціна саме буде шукати, де їй поставити якісь мінімуми. От, тому мені здається, що найближчий місяць, там, найближчий тиждень ми побачимо якісь спускання, можливо, відкуп, і в цьому діапазоні продовжиться рух. Аналогічно, в принципі, по фунту, тому що більшість активів пройшло на хаї двадцять першого року, на, да, на хаї двадцять першого року. От, і зараз звідси отримуємо якусь корекцію. По фунтику у нас є цікавий візуальний рівень, який під знос, і в принципі це все у моєму баченні може виглядати ось таким чином. В цілому десь в район один двадцять дев'ять двадцять вісім, я думаю, ми точно сходимо. Аналогічно по Австраліку почалася якась невелика корекція. Я думаю, що цю всю історію буде під знос, і вже через таку велику провокацію в районі старшого таймфрейму, знову ж таки, так, ми зможемо потім розлонгуватися вгору. По сі пі п'ятсот, друзі, сі пі п'ятсот теж підзакрилося таким якби поглинанням, так. Ось, і в кінцевому результаті десь тут вона нащупала якісь рівні, але мені здається, вони теж будуть під знос. От, тому вже після якогось тесту, коли ціна тут знайде супротив, буде далі е, заколювати вниз. І це все також, я нагадую, що відбувається на all-time high. Так, це вже верх нашого великого такого боковичка, тому тут ціна може вести себе достатньо хаотично. От, і, грубо кажучи, може початися корекція. Аналогічно по NASDAQ, в принципі, те саме. По гер сорок ми сходили до нижнього кордону боковика. У, в п'ятницю вже прям пробили серйозно ці всі мінімуми, про які ми говорили раніше. Так? Зібрали тут всю лікву, і ми отримали звідси якусь цікаву реакцію от наразі. Але треба зараз буде дивитися, як вони будуть себе почувати, коли вони підійдуть до першого супротива. От, тому що, ну, мені здається, що ця зона теж під знос. Ну, от, і не варто так вже на ейфорії зараз це все накуповувати, тому що в будь-який момент може продовжитися шорт. Дуже радує нафта. Нафта закривається поглинанням, і нафта показує, що це все був збір цієї ліквідності. Вони поставили тут рівень, так, і зараз звідси починають уже падати. Я думаю, що з зупинкою на шістдесят п'ять шістдесят чотири це не закінчиться, а буде якби починатися саме по старшому таймфрейму оці шорти, які вже тут достатньо довгий період часу йдуть, і зараз вони просто через провокацію ось таким чином спробують, спробують, я думаю, за цей місяць точно залити нафту кудись в район п'ятдесят доларів за барель. І золото, друзі, золото у нас знаходиться все ще в такому боковику, накопиченні, сходило до зараз нижнього кордону, знову на візуальні рівні сходило, нічого з цими візуальними рівнями не зробило, викупилося і, ну, просто ходить, грубо кажучи, всередині такого боковика великого. Зараз ми якраз прям всередині нього і знаходимося, тому тут дуже рівносильні рухи, що вгору, що вниз, тому я радив би вже працювати саме від або верхнього кордону, або від нижнього. Ось. І також по B T C, друзі. B T C у нас е, минулого разу, е, по, до речі, по C M E, так, по Чикагській біржі у нас тут був достатньо великий геп, який ми успішно зараз проторгували. Ціна начебто починає відновлюватися. Треба дивитися, як вона буде зараз себе показувати на цих рівнях, тому що це дуже важливий рівень, от саме рівень пробою. Тобто, якщо вони тут його проб'ють, то цілком вірогідно лонги можуть продовжитися. Ось менше, що нам треба зараз отримувати, це якусь ось таку негативну реакцію вниз, тому що це все також може закінчитися достатньо серйозним шортом. І по новинам, друзі, цей тиждень більш-менш адекватний, немає багато новин червоних, там буквально декілька днів тільки, так, в цілому можна спокійно торгувати. Також ще раз нагадую, якщо хтось має бажання приєднатися до навчання на самоопрацювання і потім з написаною стратегією вже рухатися далі торгувати, зараз якраз є дуже класний період, серпень, попрацювати трішки, підтягнути свої знання, так. Тому, кому цікаво, обов'язково звертайтеся і з всіма вами домовимося. Всім бажаю гарного початку тижня і, звичайно, профіту. На зв'язку.